Давайте подивимося, що на вашому порозі, тобто станеться з вами приблизно ближчих два тижні. В той момент, коли відео вам попалось. Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти! Ви перемагаєте в якійсь дискусії. Однозначно, ви йдете тут переможцем. От ніби хтось рив яму вам, а сам у неї попав. А ви вийшли в плюсах однозначно. Що ще карти покажуть? Завершення складного етапу. Знаєте, ніби хтось хотів вас загнати так, щоб ви весь час переживали, соромились, відчували, що ви не така, як треба людина. Да? Ось такі якісь, можливо, не знаю, газлайтинг, чи щось в такому дусі відбувалося, але нічого не, не вийде. От карти знову показують, нічого не вийде. Хтось хотів, можливо, розсварити вас в колективі, в коханні, от щоб ви не могли спільну мову знайти, а ви знайдете. Що ще вас чекає на порозі? Ну, ви переможете. Карту самого диявола сонце завжди перемагає, розумієте? На вашій стороні сонце ви якби цим сонцем спалите всіх тих, хто був на вашому шляху і мішав вам йти своєю дорогою, хто заставляв вас сумніватися в собі, в своїх силах, хто вас мучив, хто вас не пускав. Однозначно. Тут і любов може бути, і гроші можуть бути, да? От на вашому порозі. А головне, що ваш порог буде чистий від всяких от таких от непотрібних людей. Ви розчищаєте собі дорогу. І тепер у вас будуть шляхи відкриті і для кохання, і для фінансів взагалі, для того, що зробить вас щасливими.